Дитину, звичайно, можна причащати після сорока днів, як уже мама вводиться в храм по звичаю євангельському, вже читається молитва і над матір'ю, і над дитиною. Тоді дитина може, може вводитися в храм, причащатися. Якщо ви хочете до сорока днів причастити дитину, то її має привести в храм кресна мама або батько дитини. Церква зараз трошки ставиться до причастя дітей уважніше. З огляду на те, що діти свідоміші стають, тому дитину, наприклад, вже можна сповідати і раніше, як сім років, тому що діти вже набагато свідоміші. Якщо ми раніше говорили, що дитина до семи років не має вживати їжу, йти на причастя, зараз ці правила трошки стали е, е, стис-, стислішими. Ми зараз вже практикуємо, щоб дитина вже до п'яти років, починаючи з п'яти років, зранку старалася не їсти. На рахунок сповіді, повторюся, можна і до семи років дітей вже брати на сповідь, тому що вони дуже свідомі.